Я всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні будемо шукати Volkswagen. Така стояночка здорова у нас. Ну, поїхали. Volkswagen Golf у нас маємо двадцять четвертого року випуску. сімнадцять тисяч чотириста шістдесят пробігу, один літр бензин за двадцять чотири вісімсот шістдесят євро. Ми так будемо просто дивитися. Всесезонна гума стоїть, Michelin, лед оптика. Йдемо далі. Маємо Volkswagen Touran один і п'ять, семимісний двадцять четвертого року за, е, дев'ять тисяч сімсот п'ять пробігу, один і п'ять бензин за тридцять сім вісімсот тридцять євро. Ми не будемо заглядати по машинам. лед оптику має. А ні, ні. Лампи Ілліча. Ну, семимісний. Добре, йдемо далі. Гольфік. Маємо двадцять третього року гольфік, тридцять три дев'ятсот шістдесят п'ять пробігу, один і п'ять бензин на Д С Г за двадцять сім сімсот сорок євро. Ну, отак от будемо дивитись. Бігом-бігом. Має лед оптику. Так, всередині ми не будемо дивитися. Так, маємо Volkswagen Golf двадцять четвертого року з пробігом вісім тисяч триста сорок кілометрів, один і п'ять бензин на Д С Г за двадцять вісім триста сорок євро. Йдемо далі. Всесезонна гума стоїть. Маємо Volkswagen ай ді сім. Чуть зібен не сказав. На зимній гумі, на дев'ятнадцяти колесах такий здоровенний. двадцять четвертого року, тринадцять тисяч шістсот сімдесят чотири пробігу, двісті вісімдесят шість кінських коней, електро, сімдесят сім кіловат має батарейку, п'ятдесят сім дев'ятсот тридцять євро. Ну тут треба позаглядати. Такі сидіння він має з перфорацією, біленькі гарнюлі. Так, ну це добрий. Це, напевно, альтернатива Passat. Він як Passat, тільки він якийсь побільше. Так? Чи, навер-, напевно, Arteon, ні? Напишіть, хто знає. Непоганий варіантик на панорамі. Дуже па-, непогано виглядає. Сидіння з Алькантарою. Ай, клас. Так, йдемо далі. Подешевше щось.
Маємо от ось такий ось Volkswagen T-Cross один і п'ять двадцять другого року, вісімдесят шість пробігу, один і п'ять бензин за двадцять три дев'ятсот тридцять євро. Непоганий варіантик. Так, вибачаю за вітер. Шкода Octavia Комбі два літра турбодизель. шістнадцятий рік, сто тридцять два пробігу, сто вісімдесят чотири кінських коней, два літри дизель за п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять євро. Мені ж цікаво, що тут всередині, та тут нічого немає. Повний привід, забув сказати вам. На лед оптиці. Так, ідемо далі. Volkswagen T-Roc один і п'ять T F S I. Якийсь спорт незрозумілий. двадцять перший рік. сорок чотири тисячі чотириста шістдесят п'ять пробігу, сто п'ятдесят кінських коней, один і п'ять бензин на Д С Г за двадцять п'ять дев'ятсот тридцять євро. Так, йдемо далі. Volkswagen Tiguan два літри турбодизель, повний привід, двадцятого року, сімдесят п'ять пробігу, двісті кінських коней, два літри турбодизель на Д С Г за тридцять дві сімсот тридцять євро. Ну, сидіння, алькантара, шкіра, тканина. Ну таке, повний привід, непоганий варіант. Йдемо далі. Volkswagen Polo в R-Line двадцятого року, тридцять сім сто сім, сто дев'яносто п'ять пробігу має автомобіль, один літр бензин за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять євро. Йдемо далі. Volkswagen Polo один літр двадцять першого року, сорок дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять пробігу, один літр бензин на Д С Г. А, на механіці, що я милю. За вісімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять євро. Йдемо далі. Так. Volkswagen Polo один літр, двадцять четвертий рік, двадцять шість тисяч дев'ятсот тридцять пробігу, один літр бензин у нас за двадцять дві п'ятсот тридцять євро.
Йдемо далі. Volkswagen Polo в R-Line двадцять другого року, тридцять три тисячі триста десять пробігу, сто десять кінських коней, один літр бензин за двадцять чотири сімсот тридцять євро. Непоганий варіантик. Йдемо далі. Volkswagen Polo один літр двадцять п'ятого року випуску, тридцять кілометрів пробігу, сто шістнадцять кінських коней, один літр бензин за двадцять чотири дев'ятсот тридцять євро. Непоганий варіантик. Йдемо далі. Volkswagen. Так, тут у нас немає ціни. Давайте сюди підемо. Ford. Ford Fiesta один літр двадцятого року, п'ятдесят одна тисяча пробігу, один літр бензин за дванадцять тисяч дев'ятсот тридцять євро. Так, Volkswagen Passat. Volkswagen Passat маємо двадцятого року, дев'яносто три тисячі шістсот дев'яносто п'ять пробігу, сто п'ятдесят кінських коней, два літри турбодизель. За двадцять дві дев'ятсот тридцять євро коштує автомобіль, універсальчик. Так, маємо Volkswagen Tiguan, турбодизель на повному приводі, на ди ес ге, двадцять перший рік, сорок дев'ять тисяч чотириста дев'яносто пробігу, два літри турбодизель за тридцять одну тисячу чотириста тридцять євро. Йдемо далі. Маємо такий автомобіль Volkswagen Tiguan двадцять першого року, сорок вісім шістсот дев'яносто п'ять пробігу, сто п'ятдесят кінських коней, один і п'ять бензин за двадцять дев'ять дев'ятсот тридцять євро. Так, йдемо далі. Маємо такий автомобіль Volkswagen T-Roc Sport, нічого собі. двадцять перший рік, сімдесят п'ять п'ятсот десять пробігу, сто п'ятдесят кінських коней, один і п'ять бензин на механіці за двадцять чотири триста тридцять євро. Йдемо далі. Маємо Volkswagen Tiguan в гарній комплектації, повний привід на ди ес ге, двадцять перший рік, шістдесят шість пробігу, двісті кінських коней, два літри турбодизель за тридцять чотири дев'ятсот тридцять євро. Непогано, непогано. Так, йдемо далі. Volkswagen Passat.
B вісім. двадцять перший рік, сто двадцять п'ять пробігу, сто п'ятдесят кінських коней, два літри турбодизель на Д С Г за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять євро. Йдемо далі. Volkswagen Tiguan, два літри турбодизель двадцять третього року, сорок сім пробігу, сто п'ятдесят кінських коней, два літри турбодизель за тридцять п'ять тисяч дев'ятсот тридцять євро. Йдемо далі. ай ді три Pro, комплектація Life. Такий інтересний автомобіль. двадцять першого року з пробігом дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят пробігу. Пробігу. Так. І машина у нас коштує двадцять дві тисячі чотириста тридцять євро. Маємо Passat такий. Дуже гарній комплектації. двадцять першого року, дев'яносто шість сімсот дев'яносто п'ять пробігу, двісті кінських коней, два літри турбодизель на Д С Г за двадцять сім шістсот тридцять євро. Маємо шкіряні сидіння з алькантарою. Ну, воно по оптиці с-, сразу видно. Це у нас матриця ай к'ю. Маємо Volkswagen Golf джі ті ай двадцять третього року за двадцять сім чотириста сімдесят пробігу, двісті сорок п'ять кінських коней, два літри бензин на автоматі за тридцять п'ять дев'ятсот тридцять. Ну, автоматі це я маю на увазі на Д С Г. Йдемо далі. Йдемо далі. Volkswagen Golf двадцять другого року, п'ятдесят три пробігу, сто шістнадцять кінських коней, два літри дизель за двадцять три дев'яносто три євро. Ну, напевно, ще одну машинку ми подивимось і будемо закінчувати. Volkswagen T-Cross двадцятого року, сорок дев'ять тисяч пробігу, сто шістнадцять кінських коней, один літр бензин за двадцять одну тисячу вісімсот тридцять євро. Ну, напевно, і достатньо сьогодні. Сьогодні ми були на Volkswagen, шукали автомобіль. Кому було цікаво, підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Ну і до зустрічі в мене на каналі. Всім чао!